Так, дівчата, сьогодні ми з вами розмовляємо про що? Про лінії, знову ж таки, лінії в композиції зачіски, але тут, от якщо ми минулий раз говорили з вами про лінії, так, про геометричні лінії в композиції зачіски, казали, що за базовими різними лініями можна охарактеризувати певну якусь характеристику в зачісці, побачити там її ширину, висоту, корекцію і так далі, то сьогодні ми з вами будемо говорити суто про лінії в зачісках. Їх є чотири основні, і вони також про щось нам говорять, щось нам допомагають зробити, показати і так далі. Тобто перша наша група ліній називається силуетні або контурні. Подумайте, що означають силуетні лінії. Силуетні або контурні лінії. Як ви думаєте, що така лінія може нам розказати і показати?
Вона покаже силует, тобто приблизно, я не знаю, як висловити правильно.
Ну так, вона покаже силует, вона покаже контур, вона покаже, наскільки зачіска об'ємна чи компактна.
Форму зачіски.
Ми про це от сьогодні теж вже розмовляли. Тобто розуміємо, власне, що силуетна лінія дає таку характеристику загальну про об'ємність нашої зачіски, так? Ось. Також, звісно, що силуетна лінія сприяє задуму, розкриттю задуму композиції. Чому? Тому що, власне, чим вона цікавіша, правда, оригінальніша, то зрозуміло, що тут зачіска якась святкова, вечірня, весільна, там, може конкурсна, тобто чим цікавіша, чим вона класичніша, тобто про що ми говоримо? Про контур, про той, про який ми завжди кажемо, що форма зачіски – це загальний контур. І звісно, що коли ми кажемо про те, що цей контур може бути яким? Він може бути або більш геометричним, або більш фантазійним. Тобто геометричні – це різні геометричні фігури, а фантазійні – це різні фантазійні. Тобто форма квітки, форма серця, форма вази, там будь-чого такого фантазійного взагалі, що ви там собі придумали. Тобто, зрозуміло, я думаю, що тут по цьому все нам ясно. Друга група ліній називається конструктивні. Як ви думаєте, що таке конструктивні лінії? Тут уже цікавіше. Що таке може бути у нас конструктивна лінія? Слово конструктивна що вам нагадує ще?
Це коли є якась зачіска, якась конструкція.
Можливо. Але ще, дивіться, конструктивні десь перекликаються з поняттям технологічні. Технологічні і робочі. Тобто подумаймо, що може нам пояснити таке поняття, як технологічна лінія. Що це може бути?
Чи та, від якої ми будемо відштовхуватися?
Можливо, так.
Ну, тобто, ну, підбирати на неї ще щось.
Розумієте, що, ну, таке технологічна? Ми з вами знаємо, що у нас є якісь певні технологічні, ми колись давно вчили технологічні проділи, технологічне розділення, правда? І якщо ми кажемо, що в зачісці є конструктивна, технологічна та ще й таким простим словом робоча лінія, це, напевно, що? Це якісь дійсно проділи. Проділи або розділення спеціальні перед зачіскою для того, щоб розділити наш волосяний покрив на відповідні зони перед зачіскою, правда? І розуміти, що повинні ми, що ці лінії, оці робочі, технологічні, конструктивні, вони в готовій зачісці не мають бути помітні. Тобто, зрозуміли? Тобто, наприклад, ви робите зачіску і вам треба зав'язати там три хвости. Ви повинні продумати, яким чином ви маєте розділити <clears throat> оці, виконати технологічні лінії, ці технологічне розділення так, щоб коли ви вже зав'яжете, не було видно тих проділів, не було видно, розумієте, три хвости, навіть ті три хвости створені, так? Першочергово. Вони, коли готова зачіска, людина не має розуміти, глядач, який спостерігає ту зачіску, він не має розуміти, що там було три хвости. Він не має знати взагалі, чи там є хвости, розумієте? А тим паче, що там проділи ще є, які розділяли нам аж на три зони, розумієте? Ну, як це робити, це треба на практиці просто ставати, пробувати робити. Звісно, що це такі більш трикутні розділення, скажімо так. Давайте я спробую.
Це так само, як об'єм, робити можна гофре знизу, верхній шар не робити, об'єм є,
Так, це теж буде відноситися до того ж варіанту. Дивіться, якщо вам треба зав'язати образно три хвости, то вам би пасувало ось так, от тут буде один, таке розділення, так, потім отаке. І потім отаке. Про що я говорю? Я знаю, про що говорю, не знаю, чи розумієте ви. Коли ви отаким чином трикутним варіантом розділите, це не означає, що ви їх в'яжете тільки так, як я зараз зобразила. Це може бути по діагоналі, як там вам завгодно. Але зміст полягає в тому, що якщо так розділити, то ви цей перший хвіст зав'язали, Наступне, якщо таке було розділення, ви зачісуєте в той хвіст, і воно прикриває всі проділи, ви їх не бачите.
Або локонами можна, я чесала таке на першому курсі ККЗ. Три хвости, накрутка і локонами виклали.
Так, ну потім то ви вже собі викладаєте чим хочете, але зміст отого технологічного процесу треба прикрити.
Що треба прикрити.
Якщо ви просто зробите такі стандартні, горизонтальні там, то там буде видно чітко, де був той хвіст, де був той проділ, розумієте? А оце нам допомагає зробити, власне, ну то є на прикладі хвостів. Може бути так, що у вас є також ще якась окрема зона, наприклад, тут якась зона для якогось пучка, тут ви все решта там далі якось прикриваєте, правда, прядками. Тобто, ну, багато всього може бути. Це залежить від вашої зачіски, від того задуму, який ви створюєте. Тобто, відповідно, зміст того, що коли у вас є якесь внутрішнє розділення, внутрішній проділ, він супер, що він є, він нам допомагає створити основу, створити форму. Тут також сюди відноситься. Якщо ви тут, наприклад, на хвості даєте якийсь бублик, там, валик, накладку якусь, правда, волосся додаткове, це також буде входити в поняття технологічної конструктивної лінії, тому що ви її потім прикриваєте, і глядач не має знати про те, що там вже є щось додаткове. Розумієте? Або навіть коли ми з вами вплітали, я говорила про те, що можна, наприклад, трес вплітати в нашу там довжину і на потилиці робити, я говорила, отакі, якби, зигзагоподібні проділи, і там ви плетете колосочок на кожному, а потім поступово пришиваєте дійсно нитками, іголкою, пришиваєте трес до тих колосочків. Ну, і щоб було надійно. Якщо ви впевнені, що ви можете це зробити невидимками чи гранарлями до того колоска, будь ласка, можна і так. Але якщо ви знаєте, що це, там, наприклад, весілля, що це буде довго, що це все має триматись, це дуже логічно створити таким чином, як я і кажу. Трес пришивається прямо ниткою і голкою до колоска, який сплетений отаким чином. Потім все це там волоссям накривається, розумієте? От, і таким чином клієнтка, яка мала довжину середню, вона може мати на весіллі чи на вечірці взагалі довге волосся і виглядати дуже все буде натурально, єдине підібрати колір, відтінок, щоб це співпадало красиво. Зрозуміли? По цьому я думаю, що ви зрозуміли, що таке технологічні робочі лінії. А тепер ми з вами далі говоримо про конструктивно-декоративні. Конструктивно.
Декоративні. Скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про таке поняття конструктивно-декоративне? Що це може бути? Бо тут чітко, конструктивні — це робочі, яких не має бути видно.
А там ще плюс додаємо якісь декорації?
Ну, не плюс, не плюс. Звичайно, що так. Ну, тобто розуміємо, що тут є якесь таке подвійне, скажімо, навантаження на цій лінії. Що це може таке бути?
Можливо, додані якісь акценти в самих тих лініях.
Так, ну дивіться. Є таке поняття, що є лінії, які ми можемо зробити технологічно, вони нам потрібні, і ми їх точно маємо закрити. Але є такі ситуації, коли ми не можемо приховати технологічну лінію. Тоді треба зробити її ну, навмисно зробити її декоративною.
Штучно.
Це, звісно, що мова найперше йде про проділ. А також це може бути така, зараз ми перейдемо, давайте я про проділи зупинюся. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, плетете колосочки, так, от вам задача, прийшла клієнтка і каже, я хочу зробити там 5 колосків, так? Ви можете обійтися без проділу тут?
Ні.
Не можете ніяк. Як би ви не хотіли і прикрити цей проділ, ну просто нереально. Але ж, якщо буде отакий звичайний рівний проділ, то це буде вважатися, в принципі, що це є, ну так, дуже просто, правда? І частково можна вважати, що це є помилка. Хоча в колосках я би це теж помилкою не вважала навіть і такий проділ. Але ми можемо проявити фантазію і зробити таким, чи можемо отаким, чи я не знаю, там широким якимось, правда?
Зігзаг. Зігзагом або хноя. Зигзаг.
Можемо таке зробити між колосками запросто, і це буде конструктивно, декоративна лінія, тому що ми, звісно, що не могли без неї обійтися, але ми її оформили так, що, власне, вона є ну, цікавою. І це зрозуміло, що так задумано. Зрозуміло?
Так.
Ось. А в нас також в зачісках, в наших елементах є така лінія, яка є автоматично технологічною. І оте, як ми її технологічно вклали, її дизайн вже є, ну, тобто вона є автоматично конструктивно-декоративною лінією. Подумайте, що це за такий елемент в зачісках? Дуже популярний. Відомий дуже давно. І точно не вийде з моди.
Це хвиля. Правда? Ми, щоб вичесати хвилю, звісно ж, робимо оці всі рухи, які ми робимо.
Потім дизайн.
Та? Це є технологічні рухи, які створюють її. І залишаємо дизайн в тому ж ракурсі. Тобто наша мета створити такі технологічні прийоми, які нам створюють оце хвилеподібне направлення. Тобто ви знаєте, та, що наша хвиля, вона отаким чином іде. Правда? У нас є там дуги, у нас є крони, і відповідно, правда?
Угу.
Ну, зобразила, наскільки можна було на дошці це зобразити. Розумієте про це?
Угу.
Тобто хвиля як холодна, так гаряча, так об'ємна. Ми виконуємо певні такі рухи технологічні, власне, гребінцем в будь-якому випадку. Чи ми навіть потім, ну, скажімо, холодно, це беззаперечно, що ми це завжди виконуємо гребінцем і пальцями рук. А навіть і гарячу, і об'ємну ми теж розправляємо, вичісуємо так чи інакше по таких рухах, правда? Це є конструктивна, декоративна лінія. Зрозуміли? Я думаю, що тут, ну, якби більше прикладів таких яскравих щодо проділів або щодо хвиль, ніби й нема. Хоча ми можемо ще десь собі пізніше глибше проаналізувати і подумати, що ще може бути таким прикладом. І четверта лінія, звісно, що це декоративна. Декоративна. Тут сюди до нас, до декоративної лінії, все зрозуміло, що в декоративну лінію вже входить все, що ми знаємо базово, і те, що ми далі ще можемо створити. Тобто це є хвилі, це є локони, це є плетіння різних видів, це є ребра, рельєфні лінії, будь-які фантазійні лінії, які ви вже створили на основі тих, що я назвала. Знову ж таки, декоративна чи не декоративна, чи вона більш класична, але всі валики, всі равлики, бабети, кок, це все теж є декоративна лінія, так чи інакше. Так? Просто вона може бути більш класична або більш фантазійна. Але звісно, що це є наше загальне оформлення вже зачіски. Тобто як ми оформляємо, навіть ті ж самі укладці. Ми можемо просто створити об'єм, а можемо надати лінію, кудись там завернути кінці, виставити ребра в якійсь стрижці, правда? І це теж вже декоративна лінія. Розумієте? Тут насправді вже залежить все в дизайні тих ліній від вашої техніки, від вашої фантазії. Тут вже таке, знаєте, хто як подасть. Хтось не розуміє, як можна це зробити цікаво, ту укладку чи зачіску, а хтось навпаки спить і бачить всі варіанти різні, постійно цікавих таких фантазійних деталей. Правда?
Ось. От таким чином ми сьогодні з вами вияснили про лінії в композиції, саме в самій зачісці, так? Не просто загальні, ті, що ми базові минулий раз розглядали, вони дають певну характеристику про ширину, про висоту, про корекцію, так? Там ми говорили про доповнення деякі. А тут конкретно ці всі лінії присутні у зачісках. Так? У зачісках найчастіше. Все, зрозуміло? Якщо нема запитань, тоді завершуємо.